Ви дивитесь черговий випуск «Експрес-новин» на телеканалі С Т Н. Наша команда збирає інформацію про актуальні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю! Відсьогодні українці більше платитимуть за комірне. Ковельчани незадоволені роботою лісопереробного підприємства і влаштовують пікети. Про звіт міського голови Нововолинська та пожежу на п'ятнадцятому мікрорайоні міста детальніше далі у випуску. Відсьогодні українці більше платитимуть за комірне. Згідно із рішенням Національної комісії, що проводить державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, тарифи зросли на газ, електроенергію, гарячу воду та теплопостачання.
Про це повідомляє Еспресо ТІВІ із посиланням на Ер Бе Ка Україна. Підвищення тарифів на електроенергію розраховане на два роки, проходитиме у п'ять етапів і перший з них стартує у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року. В цілому до квітня сімнадцятого року середньозважений тариф на електроенергію для населення підніметься у три з половиною рази. Тарифи на теплову енергію для потреб населення також зросли, з квітня тариф збільшився на сімдесят два відсотки. Також з першого квітня тарифи на гарячу воду зросли у середньому по Україні на п'ятдесят п'ять відсотків. Слідом за цим можливе подорожчання тарифів на холодну воду. Фахівці пояснюють це підвищенням цін на електроенергію, але найбільш відчутно подорожчав природний газ, причому як для потреб населення, так і для підприємств. Мінімальний тариф для населення збільшено до трьох гривень шістдесяти копійок за один кубометр, тож тариф зріс більш ніж у три рази. Але й це ще не все. За обсяг споживання понад двісті кубів природного газу за місяць тариф буде понад сім гривень за один кубометр, а в період з першого травня по тридцяте вересня буде діяти незалежно від обсягів споживання.
Опозиційний блок створив свій уряд і учора презентував міністрів, які увійшли до цього кабміну. Главою тіньового уряду став Борис Колесников.
Віце-прем'єрами глави тіньового кабміну стали Михайло Добкін, Олександр Вілкул, Вадим Рабінович, Наталія Королевська, повідомляє Т С Н. Серед членів опозиційного уряду кілька колишніх регіоналів та нових облич. Ведучий телеканалу ай сі ті ві Костянтин Стогній очолив опозиційне Міністерство внутрішніх справ. Міністерства оборони у тіньовому кабміні немає. Серед пунктів тіньової урядової програми – децентралізація влади, подолання безробіття, покращення життя українців. Перше засідання провели на стадіоні «Олімпійський». Влада опозиція пропонує скоротити вдесятеро. Створення опозиційного уряду коментує головний радикал країни Олег Ляшко.
Недобитки банди Януковича створюють опозиційний уряд. У нас взагалі спецслужби є чи немає? Тому якщо в нас спецслужби на своєму місці, то їх треба негайно всіх пов'язати. І за контрреволюційну діяльність на п'ятнадцять років тюрму. Хай проводять свої опозиційні уряди в Лук'янівському СІЗО.
За словами Ляшка, він уже зателефонував президенту і попросив розібратися.
Лісопереробний цех державного підприємства «Ковельське лісове господарство» днями через протестні акції місцевих мешканців не зміг працювати на повну потужність. Люди перекрили автодорогу, якою доставляють на цех лісодеревину, бо кажуть, далі вже не сила терпіти гуркоту та шуму, який доноситься із території підприємства практично щодня.
Про це повідомляють волинські новини із посиланням на ПроКовель. Люди з плакатами в руках перекрили автодорогу, якою доставляють на переробку лісодеревину, бо кажуть, що не в змозі далі терпіти той потужний гуркіт і шум, який фактично щодня доноситься з території цеху. А ще люди вимагали нарешті відремонтувати їм єдину дорогу у лісництві, яка у суху погоду більше нагадує пустелю, а дощову, як оце зараз, болото. На розмову до обуреного люду приїхали головний інженер Ковельського держлісгоспу Сергій Петрук, а також представник підприємства «Волинь» Сергій Андрусюк, яке на території переробного цеху надає держлісгоспу послуги з переробки деревини. Протестувальники відразу ж їм зачитали свої вимоги. Люди бідкаються, що через розбиту дорогу в мікрорайон лісництва відмовляються їхати навіть карети швидкої. На постійні головні болі, захворювання різних форм дихальних шляхів, алергію жаліються мешканці мікрорайону, де навкруги росте ліс і, здавалося б, мав панувати спокій та тиша. Уже в другій половині дня стало відомо, що вимоги учасників протесту були почуті. Уже з сьогоднішнього дня дробилки не працюють. Місцеві жителі погодилися розблокувати дорогу і про задоволення решти своїх вимог поговорити за одним столом із людьми, які спроможні вирішити ці проблеми.
Кінологи та експерти вибухотехніки завершили перевірку торгового центру «Глобус» у Луцьку, про замінування якого у волинську міліцію зателефонував невідомий чоловік. Вибухівки на території центру не виявили, тож жартівникові світить покарання.
Із приміщення евакуювали більше семисот осіб на безпечну відстань. Правоохоронці оточили приміщення, заблокували рух транспорту, аби у випадку зриву убезпечити від травм життя лучан, пишуть волинські новини. Огляд місця події тривав кілька годин. Після ретельної перевірки території транспортних засобів, які були припарковані неподалік, вибухових предметів правоохоронці не виявили. Коментує виконувач обов'язків начальника М В С України у Волинській області полковник міліції Анатолій Петрушин. Як інформують у секторі зв'язків з громадськістю М В С України у Волинській області, за вказаним фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Працівники міліції проводять заходи щодо встановлення особи, яка повідомила про псевдозамінування. Жартівнику загрожує до шести років позбавлення волі.
Міський голова Віктор Сапожніков звітував перед територіальною громадою про свою роботу за рік. Керманич міста розповів у розрізі галузей про пріоритети роботи, а також зазначив, над чим іще доведеться попрацювати.
Розпочав Віктор Сапожніков свою доповідь з інформації про обсяги реалізованої промислової продукції, що у розрахунку на одного жителя міста становить більше сорока однієї тисячі гривень та у три цілих три десятих рази перевищує середній показник по області. Також зупинився на показниках економічного сектору.
За дві тисячі чотирнадцятий рік реалізовано промислової продукції на два мільярда двісті три мільйона, що на чотирнадцять і дві десятих відсотка більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році. Прошу діаграму номер один.
Обсяги реалізації промислової продукції у розрахунку на одного жителя міста становили майже сорок два дві тисячі гривень. Це у три і три десятих рази більше, ніж середній показник по області. Діаграма номер два. Можете порівняти. Наприклад, Нововолинськ, бачите, сорок одна триста вісімдесят чотири, а Луцьк обласний центр шістнадцять чотириста сімнадцять. Це майже в три рази. Ну, по інших там все видно. Шахтами Д П «Волиньвугілля» за дві тисячі чотирнадцятий рік видобуто двісті дев'яносто одну тисячу тонн вугілля, що на вісімдесят п'ять тисяч тонн менше у порівнянні з відповідним періодом минулого року. Планове завдання, на жаль, вугільні підприємства Д П «Волиньвугілля» виконали тільки на сімдесят три відсотки, діаграма номер три.
Обсяг бюджету міста за дві тисячі чотирнадцятий рік склав двісті тридцять п'ять тисяч сто шістдесят п'ять гривень, що на сорок чотири тисячі п'ятсот вісімдесят вісім гривень більше, ніж у минулому році. Виконання бюджету міста забезпечено на сто цілих шість десятих відсотка до затверджених річних бюджетних призначень. Надходження власних та закріплених доходів склали сорок вісім тисяч гривень, додатково отримано триста дев'ять тисяч гривень. По селищному бюджету перевиконання вісімдесят шість тисяч гривень.
Дотація вирівнювання з державного бюджету надійшла в повному обсязі шістдесят два і сім десятих мільйона. Субвенції з державного та обласного бюджету по загальному фонду поступило сімдесят два і шість десятих, що становить дев'яносто шість і п'ять десятих відсотка до затверджених річних бюджетних призначень.
Міський голова зупинився на питаннях будівництва, регулювання земельних відносин та архітектурній політиці. Зокрема, зазначив, за дві тисячі чотирнадцятий рік введено в експлуатацію чотирнадцять житлових будинків загальною площею тисяча вісімсот вісімдесят метрів квадратних. Вартість введених в дію основних фондів становить сім цілих дві десятих мільйона гривень.
Будівельними організацією всіх форм власності в дві тисячі чотирнадцятому році виконано підрядних робіт на суму двадцять три мільйона гривень, що становить вісімдесят шість і дев'ять десятих відсотка до відповідного періоду дві тисячі тринадцятого року. Торік покращено житлові умови восьми сім'ям. За звітний період виділені кімнати по вулиці Автобусній, десять сімом сім'ям, з них двом сім'ям учасників АТО, одній переселеній із зони АТО, а решту тим сім'ям, які перебували на позачерговій та першочерговій черзі.
Минулого року на капітальний ремонт житлового фонду з міського бюджету виділено дев'ятсот шістдесят тисяч гривень. Кошти в сумі майже п'ятсот сімдесят тисяч гривень освоєні на капітальний ремонт покрівель загальною площею шість цілих сім десятих тисяч метрів квадратних в дев'ятнадцяти житлових будинках. Крім бюджетних коштів на виконання цих робіт залучені кошти мешканців. З міського бюджету направлено чотириста п'ять тисяч гривень на капітальний ремонт внутрішньоквартальних доріг і проїздів загальною площею майже дві тисячі метрів квадратних. сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень скеровано на капітальні ремонти внутрішньобудинкових водопровідних мереж в дванадцяти житлових будинках.
Поточним ремонтом відремонтовано сто дев'яносто три покрівлі житлових будинків загальною площею чотири і дві десятих тисячі метрів квадратних, сорок вісім оголовків димовентиляційних каналів, шістдесят дев'ять цоколів, шість фасадів, тридцять два козирка, сорок вісім дверних полотен, двадцять вісім балконів, дев'яносто під'їздів, п'ять електрощитових. Проведено фарбування газових труб на фасадах двадцяти п'яти будинків. Минулого року за кошти міського бюджету в сумі вісімдесят вісім тисяч освітлені три вулиці – Шухевича, Хмельницького, Зелена. З міського бюджету направлено чотириста п'ять тисяч гривень на капітальний ремонт внутрішньоквартальних доріг і проїздів загальною площею майже дві тисячі квадратних метрів. сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень скеровано на капітальний ремонт внутрішньобудинкових водопровідних мереж у дванадцяти житлових будинках.
Непростим у фінансовому відношенні для освітньої галузі міста був дві тисячі чотирнадцятий рік. При плановій потребі шістдесят сім тисяч гривень касові видатки становили майже п'ятдесят вісім тисяч гривень, тобто дефіцит бюджетних коштів складав понад дев'ять мільйонів гривень. Проте міська влада робила усе для того, щоб заклади освіти стабільно функціонували, щоб зберегти їх мережу, забезпечити безперебійне електропостачання, працівники своєчасно одержували заробітну плату. Необхідно зазначити, що попри всі фінансові труднощі двічі на місяць своєчасно виплачувалися аванси заробітна плата, яка становила сімдесят дев'ять відсотків загальних асигнувань на освіту. За рахунок запровадження нових методик діагностики та лікування захворювань покращується рівень надання медичної допомоги жителям міста. Понад рік функціонує амбулаторія загальної практики сімейної медицини, що знаходиться на п'ятому мікрорайоні. За цей час до амбулаторії здійснено тридцять тисяч відвідувань, зроблено понад одинадцять тисяч маніпуляцій.
При лікарні за кошти приватних осіб відкрито кабінет комп'ютерної томографії, це моя була завжди мрія, що дає змогу проводити своєчасну діагностику найскладніших захворювань. Протягом року за бюджетні кошти проведено ремонт покрівлі хірургічного корпусу, встановлено теплозберігаючі вікна в неврологічному та кардіологічному відділеннях, зроблений ремонт у дитячому та рентгенологічному відділенні на суму шістсот тисяч гривень. За позабюджетні кошти проведено ремонтні роботи в хірургічному, урологічному, гінекологічному, офтальмологічному, фізіотерапевтичних відділеннях.
Віктор Сапожніков подякував за активну і злагоджену роботу та висловив сподівання на результативну співпрацю й надалі. Після доповіді присутні мали змогу задати питання міському голові. Зокрема, хвилювало містян ремонт доріг, реформи у медичній галузі та питання відкриття логопедичної групи в одному з дошкільних закладів міста.
Нововолинські рятувальники визволили із задимленої квартири людину. Пожежа трапилася у багатоквартирному будинку, що на п'ятнадцятому мікрорайоні міста.
Вогонь спалахнув на балконі чотирикімнатної квартири на другому поверсі та розповсюдився по пластиковій обшивці. Коли мешканці дев'ятиповерхівки забили на сполох, пожежа вже повністю охопила балкон, від високої температури тріснуло вікно. Тож отруєний дим огорнув практично усю квартиру і вже поширювався сходовою кліткою. За кілька хвилин на місце лиха прибули два відділення Д П Р Ч номер п'ять міста Нововолинська. Рятувальники першого відділення у складі ланки газодимозахисної служби евакуювали із задимленої квартири двадцятирічну мешканку. Одночасно бійці Державної служби надзвичайних ситуацій другого відділення узялися приборкувати вогонь на балконі.
Усього три хвилини знадобилося, щоб зупинити поширення пожежі, а ще за чотири її ліквідували остаточно.
тридцять першого березня о п'ятій годині сорок сім хвилин на пункт зв'язку п'ятої державної пожежно-рятувальної частини від громадянинки Калинчук надійшло повідомлення, що за адресою п'ятнадцятий мікрорайон, е, будинок номер чотири, гори, е, чути дим в під'їзді. По прибуттю на місце в ході розвідки е, працівниками Д П Р Ч п'ять було встановлено, що горить балкон на житловому будинку на другому поверсі. Було проведено евакуацію е, мешканців будинку та е, врятовано е, життя мешканців міста Нововолинська е, Глушенко Анні Миколаївні, дев'яносто п'ятого року народження. Е, Вогнем було знищено е, оздоблення на балконі, а пошкоджено вхідні, вхідні двері та вікна.
За попередніми даними, пожежа трапилась внаслідок необережного поводження з вогнем невстановлених осіб.
Для надання комплексу спеціальних послуг із розв'язання можливих проблем працівників, які підлягають вивільненню, у Нововолинському міському центрі зайнятості відбулася зустріч із працівниками комунального підприємства «Теплокомуненерго».
Так як на підприємстві відсутнє приміщення, у якому вмістилися б усі охочі, зустріч відбулася у Нововолинському міському центрі зайнятості. Розпочала захід заступник директора центру зайнятості Ірина Олійник, яка ознайомила присутніх із ситуацією та змінами на сучасному ринку праці. Поінформувала про послуги служби зайнятості, розповіла присутнім про перспективу проведення громадських та тимчасових робіт. Продовжив зустріч провідний юрисконсульт центру зайнятості Роман Стацюк та розповів про порядок реєстрації у службі. Учасників заходу повідомили про додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню окремих категорій громадян, про ваучери на навчання як засіб підвищення конкурентоспроможності на ринку праці для громадян категорії сорок п'ять плюс. Також більш детально їх поінформовано про професійну підготовку, перепідготовку у навчальних закладах за традиційною груповою формою навчання та гнучкою модульною системою. Під час зустрічі було розглянуто механізми стимулювання роботодавців до створення нових робочих місць та працевлаштування на них громадян, недостатньо конкурентоспроможних на ринку праці шляхом виплати компенсації роботодавцю у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за відповідну особу. У ході діалогу присутні отримали відповіді на питання, які їх цікавили, та обмінялися думками.
Сьогодні стартує місячник добровільної здачі зброї. В Україні такі заходи проводять на регулярній основі. Зокрема, попередній пройшов з першого по тридцять перше жовтня минулого року.
Добровільно здати зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби до органів внутрішніх справ можна з першого по тридцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Громадяни, які добровільно звернуться до міліції з метою здачі зброї, що зберігається ними незаконно, звільняються від кримінальної відповідальності, наголосив заступник начальника Нововолинського міськвідділу, начальник міліції громадської безпеки В'ячеслав Мартинюк.
З першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року по кінець місяця, тобто по тридцяте квітня цього ж року, з ініціативи У М В С України в Волинській області на всій території проводиться місячник добровільної здачі зброї, вибухових пристроїв, боєприпасів, речовин.
Значить, відповідно до норм частини третьої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, значить, особа, яка добровільно здала зброю, бойові припаси і вибухові речовини, звільняється від кримінальної відповідальності за частину першу та частину другу вказаної статті. За весь цей період просимо всіх осіб, які мають, можливо, навіть і незаконно зберігають зброю, так, надати її в дозвільну систему Нововолинського міського відділу для подальшого її знищення.
Окрім того, особи, які у вказаний термін добровільно здадуть до органів внутрішніх справ мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, у подальшому матимуть можливість оформити відповідні документи, зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Пристрої вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями несмертельної зброї, будуть реєструватися у випадках і у порядку, передбаченому законодавством України. Для отримання детальних роз'яснень можна звернутися до працівника дозвільної системи або до дільничного інспектора міліції. Слід пам'ятати, що незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які можуть трапитися із громадянами або їхніми неповнолітніми дітьми.
Ось такими подіями багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.